Ми саме у найкращому положенні. Біля нас недалеко Градизьк, біля нас недалеко Глобино, за сорок кілометрів Кременчук, так що ми не, не в такій глуші живемо. До нас можна їхати. Великою мірою успіх проживання і всіх оцих благоустрою в селі є те, що якщо є співпраця між владою і бізнесом. Якщо немає співпраці, то толку немає ніякого.
Відповідно, і вкладаємо в розвиток свого села, стараємося підтримати всім. У нас є дробілка, яка для зачистки порослі, от весною зачищаємо. Плануємо запустити пекарню. Є крупорушка. Прошлий год поставили по державній програмі, придбали. Підтримуємо дорогу сюди ж теж латаємо кожен рік, бо якби не латали сюди, би вже не заїхали.
Закупили меблі, і стільці, і столи, і комод. Ми завели сюди воду в приміщення, якраз це було перед ковідом.
Сама ж приймаю, тиск вимірюю, <laughs> зважую, консультації надаю, направляю ж до сімейного лікаря.
Найбільше часу ми тратимо на допомогу З С У. Вважаємо, що це найпотрібніше у нашій роботі. Зимовий період ми плетемо шкарпетки. І маскувальні сітки, ось ви бачите, які зараз дівчата плетуть.
Тут кухня і столова, гуртожитка, С В Г «Зеніт», де проживали внутріпереміщені особи. Це одна з кімнат гуртожитка, де проживали внутріпереміщені особи. Всі меблі в наявності, необхідна постіль. Постійно тут у екопарку і фазани, і павичі, і різні вишукані породи курей, качки. Вони тут і розмножуються, і проживають. Є тут люди, які доглядають їх постійно. Тут дійсно відпочиваєш душею. А коли лаванда цвіла, це взагалі, коли зробили зразу його, воно не так було. Воно, оце і лавандову ту алею, тоді пізніше вже доробляли. Насадження троянд, там теж не так було. Воно все було засіяно газонною травичкою. На зупинці вся історія нашого села від волів і молотарок до сучасних кейсів.